Я переїхав жити в Варшаву. І зараз вам розкажу, що тут відбувається за цим спірдаляй на Україну, в польській, по польській і так далі. І де українцям найкраще жити в 2025 році. Значить, поїхали. Ви, напевно, бачили багато моїх відео, бо я жив в Італії, в Британії, в Німеччині, ще в багатьох країнах. Я майже кожну країну хейтив. І Вусь скока можна, стокані гатіва, тебе і так далі. Я вирішив, ладно, залиши ще одну попитку спроби, переїхати Варшаву. Значить, і от підпади теж, мої висновки з приводу Варшави. Це найкраща країна для життя для українців, от саме місто, як Варшава, а, в 2025 році. Ось дивіться, я зараз знаходжусь на вулиці. Тут всі заклади українські, всюди спілкуються українською, всюди офігенний сервіс. Тільки сюди приїхав, перше, що я зробив, пішов в медичну клініку, пішов до всіх докторів, пішов поздавав аналізи, всі там процедури, які собі треба поробив. І в той же день бувало, коли я приходжу, в той же день мені і робили. Мені не треба було ждати, яких там термінав, блі, на щось вижидати, дізнаватися мову, на якій мові зі мною будуть спілкуватися чи щось таке. Ти прийшов, наприклад, тут є сініво, тобі треба здати аналізи. Ти прийшов копійки, заплатив зрівняння з тим, що я з Америки чи з Британії. Ти зразу це зробили, ти отримав результати, ти пішов лікуватися. Не ждеш, поки той зуб згніє гніє у тебе, поки ти до стоматолога попадеш. Заклади, ресторани, всюди українці обслуговують сервіс, салфетки на столах тут стоять. Поняв? Навіть до такого. Доходить. Всюди тебе прям ну, цілують і так далі. і Тут, тут прям можеш качати права, як у нас, ну, по-доброму, не наглітаєш, якщо сюди переїдете. Але я прикли... а закликаю українців Варшаву. Тут тут нас куча, тут просто тут польська навіть не потрібна. Ну, Хто працює онлайн, вообще вам польська не потрібна. Ось сюди або англійську, або українську. Дуже дешеве таксі, всю Варшаву можна переїхати за 10 євро. Вообще. Їдеш в той машині, вже не знаєш, коли з неї станеш, 10 євро за це платиш. Сюди до тебе привітно відноситься. Ні разу ніколи я не чув, тут спірдаляй на Україну чи там пан в Польщі мусить мовити по-польськи. Я думаю, це залежить від людей. Плюс і тут українці, реально Варшава. Хто був у Варшаві до війни і хто прийде зараз сюди, ви ахіреєте, тут українці. Польщу за такого рівня підняли на отакий рівень. В Плані сервісу, краси, одягу, автомобілів і так далі. Якщо бачиш десь якусь підкольну тачку, це будуть українські номера. І так далі. Я з Варшави просто в захваті. От, ви казали, що я хейчу-хейчу країни? Ні, просто адекватно дивився, приїдеш ту Британію, бомжи, темношкірі, вонюча, грязна, блін, Всюди ці індуси зі своєю їдою вонючою. те саме з німеччина, ж десь часами ті місяцями, ті терміни, У тебе вже якийсь орган там відказує, тобі кажуть, ну давайте посмотримо, бо брафен попити. Тут, тако, тут реально можна зайнятися здоров'ям. Варшава зараз схожа, як на другий Київ, типа на копію Києва. Тут реально можна успокоїтися, позайматися своїм здоров'ям, вирішити дуже багато питань і жити з відчуттям, що ти хоч чуть -чуть, но дома, типа, бо всюди тебе оточують українці і українські. І нормальні, не токсичні, до речі, тут позбиралися такі українці адекватні. От що мені подобається. Нема, нема тут оцих істерічних, знаєте, які... Як я в тому числі там, хейти в Німеччину, бо не реально знаходиться в Німеччині, і не хейтить Німеччину, бо це кончена, блін, країна. Вообще. Я не знаю, українці, я дуже перепрошую, тих, хто хто живе в Німеччині, і вам там подобається. Я за вас дуже радий і дуже щасливий. Ну ви якісь стальні, реально, ви оце настоящі герої не носять плащі. Настоячі герої мають німецьку прописку чи німецький аусвайс. Потому що там жить, ну у вас якась суперстальна психіка. А туди люди шизофреніками уїжджають просто. На німці гляньте, там стільки на антидепресантах, це депресія в Британії та сама. Третя країна в світі по депресивним станам і по кількості самогубств. Варшава це просто супер, друзі. Якщо у вас буде можливість зачепитися десь за Варшаву в пну в Польщі, отримую би саме Варшаву, не краків, не вросла, а саме Варшаву.